До мене звернулася дівчина, яка вже не вперше замовляє у мене переробку прикрас. Вона надіслала свої старі вироби, які, на її думку, не повинні просто лежати у скринці, а мають жити та носитися. Першою я взялась за підвіску із камеєю. Схожі прикраси я бачила на Etsy, тому припускаю, що ця камея має американське походження. Замовниця хотіла, щоб вона гармонійно поєднувалася із перлинами. Але стан був складний, камея була пошкоджена, частина деталей і стразів бракувала. Спершу я все ретельно почистила, потім відновила, додала нові стрази, перлинки, навіть кілька намистинок із білого коралу. А далі склала намисто зі скляних перлинок, між якими розмістила натуральний цитрин. Його теплий колір чудово перегукується із серединкою камеї, а гематитові роздільники підкреслили стальний відблиск. У результаті стара прикраса засяяла по-новому. Наступна переробка мене вразила. Дівчина прислала намисто у готичному стилі. На мій погляд, воно було доволі цікаве і самобутнє, але замовниця сказала, що таке вона не носить, і попросила зробити браслет. Я розібрала кольє, ланцюги відклала для майбутньої ідеї, а з намистин склала дворядний браслет. Вийшло стильно та елегантно, але постало питання, що ж робити із рештою деталей. Я хотіла повернути їх власниці, але вона сказала, що залиште собі. Тож я вирішила підготувати для неї маленьку несподіванку. І коли вона відкриє свою посилочку, там на неї чекатиме сюрприз. А який саме, ви вже бачите перед собою. Наступне намисто було інше за настроєм – яскраве, бірюзове, з відтінками кольору Тіфані та морської хвилі. Замовниця попросила відреставрувати джгут і зробити асиметричне намисто. Я зрозуміла, що його можна буде носити у різних комбінаціях, тож основну роботу залишила за кадром і просто показую готовий результат. Намисто вийшло багатофункціональним, його можна носити у кількох варіаціях, а ще я додала з'ємну підвіску. Вона легко кріпиться і на саме намисто, і на сумочку чи косметичку, створюючи гармонійний комплект. А як вам такі трансформації прикрас? Напишіть у коментарях, який образ вам сподобався найбільше.